Народний самодіяльний драматичний театр міста Горішні Плавні здобув гран-прі та приз глядацьких симпатій на всеукраїнському двотуровому фестивалі «Дивограй» в номінації «Театральний жанр» за виставу «Зачарована Десна». Цю виставу юні актори разом з керівницею театру Анастасією Крамаренко готували близько року. Вибір твору, репетиції, згуртованість на сцені та поза її межами – все це в фіналі дозволило отримати овації від глядачів. Виставу «Зачарована Десна» на сцені Палацу культури і творчості показали тричі. Деякі глядачі на перегляд приходили по декілька разів. Та що на прем'єрі, що на другому та третьому показі в залі був аншлаг. Задоволені таким успіхом учасники театру вирішили піти далі і відправили заявку на онлайн-конкурс, де й здобули перемогу. Сьогодні ж ми поспілкуємось з акторами «Зачарованої Десни» Єлизаветою Ахтирцевою та Сергієм Роженцевим. Про їхню роль в «Зачарованій Десні», любов до театру, плани на майбутнє та творчу діяльність. Для Сергія, наприклад, роль в «Зачарованій Десні» стала першою саме в такій масштабній постановці, тож це було для актора серйозною відповідальністю.
«Зачарована Десна» для мене це, ну, мій перший виклик, тому що я зіграв, ну, це для мене як перша роль, і це моя перша спроба вийти на такий масштаб, ну, повноцінний спектакль. На початку було мені, ну, дуже важко, але маленькими кроками я зміг е, дійти до того рівня, щоб, ну, нормально <laughs> виступати. Ну, я виконував дві ролі. Перша роль в мене була роль бабусі, а друга роль в мене була роль батька Сашка. Е, на початку бабуся в мене виходила софт-софт. <laughs> Було важко виконувати цю роль, але з репетиціями я знаходив е, іншу амплуа і домігся ось цього результату, ну, найкращого результату. І в мене все вийшло. А на ролі батька, ну, теж трішки важкувато було на початку, але з часом я зміг, ну, вийти на ту амплуа. Ну, були, було набагато легше. Вибрали, обрали малу залу для показу спектаклю, і, ну, мала зала реально підходить для таких спектаклів. Так що, ну, мені сподобалось, як ми готувалися, як ми виступили. Наша прем'єра була класна. Театр в моєму житті з'явився в дві тисячі двадцять першому році. Я пам'ятаю кінець дев'ятого класу.
Це був травень місяць. Я вирішив прийти до народного самодіяльного театру. Е, я просто з дитинства мріяв стати режисером, і коли ще в дві тисячі двадцятому році з'їздив в Київ, я зрозумів, що я хочу повернутися до тієї дитячої мрії і реально, ну, піти навчатися на режисера і в майбутньому працювати ним. І вже в двадцять першому році я вирішив прийти на театр. Тут ще була тоді Марина Олександрівна, якщо я не помиляюсь, вона мене прийняла. Влітку я трішки походив до, на репетиції, і вже в вересні прийшла Анастасія Олександрівна. Ну, вона з'явилася, і в мене був, і вона мене відправила на перший концерт вести. Це був День захисника України. Я тоді виступив, це була моя, це був мій перший дебют на сцені. Ну, в, для мене театр – це як друга родина, як другий дім. Я тут е, багато часу проводжу, я готовий тут залишатись, е, сутками працювати, готовий розвивати, тому що мені це дуже сильно подобається. Мені подобається ось ця атмосфера нашого палацу, мені подобаються люди, з якими ми працюємо, мені подобаються всі номери, мені подобається це все об'єднувати, як, ну, мені подобається вся машина, як працює в нашому палаці. Ось цей весь творчий процес. І тому я зрозумів, що я не помилився.
Інша акторка «Зачарованої Десни» Єлизавета пов'язати своє життя зі сценою хотіла саме з дитинства. Зараз Ліза навчається в профільному закладі вищої освіти і паралельно грає на сцені Палацу культури і творчості міста Горішні Плавні.
А я сюди попала, попала, прийшла у чотирнадцять років. Е, вже в восьмому класі, коли я навчалася в школі, я багато дивилася фільмів, і я вже розуміла, ким я хочу бути. Я хотіла стати акторкою. А, але, звичайно, в моїй родині мало хто мене підтримував, бо це дуже така специфічна професія, <laughs> скажімо так. Чому не обрати там перекладача з англійської або дизайнера, але все ж таки я відстоювала свої інтереси, і я їх відстояла. Але трошечки забігаючи наперед, так вже сказала так. А, але повертаючись до того моменту, коли я вже хотіла, коли я вже знала, що я буду акторкою, я хотіла вступати а, в Київ до Карпенка Карого, бо всі практично актори, яких я знала в, в Україні, вони навчалися саме вихідці з Карпенка Карого. А, отож, у мене була туди дорога. Я туди йшла до мети, але трошечки не туди пішла. Ну, то не то, то не так важливо. Е, потім я так подумала, якщо я хочу вже кудись вступати в театральний вуз, то мені потрібна якась підготовка театральна. І я дізналася про театр в нашому місті, в нашому палаці культури, і таким чином попросила маму, щоб вона мене сюди записала. Е, я сюди вперше прийшла у вересні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцятого року. <laughs> дві тисячі двадцятого року у вересні, так. І дебютом був у мене виступ на восьме березня. Я нічого не говорила, е, я була в пролозі, трошечки епізод був один і все. Але це був дебют такий, початок. Е, я дуже багато вже сюди ходжу, якщо так глянути чотири роки, я просто це не відчуваю, що вже пройшло дійсно стільки багато часу. І це для мене дуже важливо. І за цей час я дуже полюбила це місце, цей кабінет, це мій другий дім. <laughs> Просто я тут знаходжуся зранку і до ночі, і готова знаходитись вічно. Е, тут дуже приємна атмосфера.
Дякуємо всім акторам «Зачарованої Десни» за можливість насолоджуватись виставою, в яку актори вклали свою душу. Актори Народного драматичного театру міста Горішні Плавні поїдуть ще й на фестиваль, куди повезуть саме цю виставу «Зачарована Десна». Тож тримаємо кулачки та бажаємо юним акторам подальших перемог.